Слава Україні! Ніч тривожна, але без обстрілів. Найголовніші слова, що хочеться сказати, звичайно, зранку, і подякувати силам протиповітряної оборони. Знову захистили в 13-те у цьому місяці нашу столицю. 100% результат, хоча, звичайно, зараз ще певні дані уточнюються, але тим не менше. Ракети, шахеди і все збивається. Хлопці, ви просто красунчики і суперові. Такі самі, як і у нас на півдні, як по всій нашій державі. Ну і, до речі, знаєте, коли пишуть про те, що чергова ніч буде неспокійною, давайте до цього ставитися, пробачте за тавтологію, до неспокійного спокійно. Ну, що нового хтось вам може сказати? Не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Про це так дійсно нагадую і я. І будемо нагадувати, про це говорити. Як мінімум, правило двох стін, як мінімум. Ну, а все інше. Наші хлопці під вогнем на нулі постійно у цьому. Ми з вами постійно у цьому, під цією загрозою ракетних ударів та атак дронами камікадзе. Ну, що нового можна почути на ніч? Є можливість – відпочивайте. Отож, у нас 4-5-0. Все працює, ситуація повністю контрольована. І просили відповісти на питання, що там по ядерній зброї, яку Путін, я думаю, що він вже її розмістив на території Білорусі. Це ядерна авантюра, яка ні до чого не призведе. Вірніше, я не правий. Вона призведе до чого? Так, до повного закінчення з пуйлом. Ось подивитесь. Подивіться, як реагуватиме Китай. Хто поїхав до Піднебесної? Згадали? Мішустін. Не здається вам, що саме з нього зараз будуть формувати якогось такого начебто російського лідера, якому можна передати управління цими територіями, саме територіями, тому що розпад Росії все рівно буде неминучий. Подивимося, як відреагує Сі, а як реагує весь цивілізований світ, ми теж з вами знаємо. Тому це авантюра, це, як кажуть зараз, навіть не хрюхрюк політичний, економічний чи військовий, саме авантюра, яку може описувати лише Медведєв, коли проспиться або навпаки заходить у піке. Отож, нам робити своє, вірити і допомагати Збройним силам, працювати на нашу оборону. Ну і, власне, вперед. Тихого і продуктивного дня. Слава нації і смерть ворогам. Ми переможемо. Пам'ятаєте прогноз? Він справдиться. Посміхніться.